Всім доброго дня, я Ксенія, рада вітати вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Сьогодні я хочу залишити свій відгук на нову шкарпеткову пряжу, на новинку цього року від YarnArt, це Forza Festival. В мене є ось такі два кольори, є готові шкарпетки, і я можу вже більш-менш об'єктивно оцінити цю пряжу і розповісти вам її привади або недоліки, можливо, для когось. Думаю, що вам буде цікаво. Мабуть, багато хто з вас вже зв'язав свої шкарпетки з цієї пряжі, і мені буде дуже цікаво порівняти наше враження від неї, тож очікую на ваші коментарі. А для тих, хто тільки збирається побалувати себе новиночкою, то давайте я вам розповім, що ж це за пряжа. По-перше, це пряжа рівничного типу. Я рівницю дуже люблю, тож я була дуже рада такій новинці, я пройти не змогла. І я купила цю пряжу, як тільки вона з'явилась, і, можливо, треба було почекати, тому що перша первинна ціна була десь 140 гривень, я купувала, і буквально через 2 тижні ціна знизилась, і наразі можна купити 112-114 гривень, ну, тобто походити по інтернет-магазинчиках і порівняти ціни. Вона дуже-дуже бюджетна. В мене тільки два кольори, тому що, ну, як ви розумієте, я купувала за більш високу ціну, то поки що не ризикнула. А наразі я збираюсь собі придбати ще декілька кольорів. Вони різноманітні, є більш спокійні, 2 чи 3 кольори є такі спокійніші для тих, хто не любить яскраву розфарбовку, в коричневому кольорі і в синьому, здається. А решта є взагалі вирви око, те, що подобається мені. Я взяла середній варіант і відв'язала шкарпеточки. Але давайте спочатку про характеристики, які нам вказує виробник. Перше позитивне враження від цієї пряжі те, що вона за вагою 109 грамів, 108 грамів. А ось ця, з якої я в'язала шкарпетки, 116 грамів. Тобто виробник на нас точно не економить, і це, знаєте, декілька грамів, а все ж таки приємно. Пряжа за складом стандартна. На 100 грамів 420 метрів, 75% вовна, 25% поліамід. Ниточка гарної скрутки, хоча і рівниця, але все ж таки вона дуже гарно скручена і у в'язанні дуже комфортна і приємна. І про етикетку, якщо ще казати, то на всіх кольорах буде однакова картинка, але не переймайтесь, вона дуже інформативна все одно, тому що, знаючи, ну ви ж бачите, які кольори у вас є, ви будете розуміти, як вони будуть розташовані на шкарпетці і яким саме градієнтом. Тобто всі шкарпетки будуть однакові. Єдине, що зв'язати дві однакові шкарпетки з одного мотка буде трішки складнувато, тому що градієнт дуже широкий, дуже широкий. Ось в мене одна шкарпетка попрана, яку я зв'язала, а інша не попрана. І в'язала я ось так, зверху і ось так. І ви можете зрозуміти, де у нас закінчується градієнт. Аж ось. Ось це один градієнт. Можливо, саме тому в моточку трішки більше пряжі, щоб якщо ви в'яжете на великий розмір або хочете мати однакову пару, то можна потім відмотати і відв'язати іншу таку саму шкарпетку. Це якщо для вас це принципово. Для мене ні. Мені дуже подобається, що шкарпетки виходять трішки різними, хоча одразу видно, що це пара. Чому я одну шкарпетку попрала, іншу ні, щоб ми з вами могли порівняти, як змінюється пряжа після прання. На жаль, ви через екран не можете тактильно відчути цю різницю, але хоча б візуально ми це з вами можемо порівняти. Я в'язала шкарпетки на спицях 2, і я думаю, що Ідеальна для цієї пряжі все ж таки 2,25. На 2,5 я розпочинала, мені зовсім не сподобалось. Потім 2,25 в мене спиці були зайняті, і тому я вирішила в'язати на двійках. Я в'язала на спицях тріо, і тому вийшло ще трішки щільніше, ніж би я в'язала на 5 спицях. Але я в'язала шкарпетки для себе, і мені потрібен був саме такий ефект щільної шкарпеточки для дому, для тепла. І, ви знаєте, після прання шкарпетка, я була готова до того, звичайно, що вона зміниться, але наскільки я не знала, тому що, ну ось, давайте подивимось так. Ось ця шкарпетка не попрана. Якщо ви бачите, є ось такі трішки, ніби це не закошлачення, а це ось такі вирізняються діляночки ниточки, тому що я в'язала на дуже гострих спицях тріо, і все ж таки ниточка трішки під спицею, якщо відволіктись, розшарювалась, або я цепляла її, чіпляла не там, де потрібно. Потім я, звичайно, поверталась, але підняти ось таку петлю такою спицею мені було незручно. Тому цю пряжу на спицях тріо я в'язати вже точно не буду. Але на ось 2,25, я думаю, і не з таким гострим кінчиком буде взагалі ідеально. В'язалось все одно дуже приємно. Ось так виглядає. І я думаю, що, звичайно, при носінні пряжа буде трішки кошлатитись, тому що, ну, рівниця, як ви розумієте. Тому для мене це ідеальні шкарпетки саме для дому, для сну, для відпочинку. У взутті, мені здається, вони будуть дуже швидко кошлатитись. Не протиратись саме, а кошлатитись. Я вже стикалась з такою пряжею, вона кошлатиться, можна знімати катишки, вона не протирається так швидко. Хоча це ж перший сезон, подивимось, що буде навесні, можливо, ця пряжа буде давати ще якісь сюрпризи. Ось така щільна, доволі рівна виходить лицьова гладь. Я переймалась, що трішки буде косити, тому що ниточка при витягуванні саме зсередини, вона трішки закручувалась. А це ознака того, що пряжа може косити. Знаєте, коли кручена ниточка йде. Але ні, все дуже рівно, ніде ніякої косини не було, хоча в мене ж тут ось сплошна суцільна лицьова гладь. Дуже все гарно. Ну, ось така шкарпетка була до прання. Бачите, все одно є такий маленький пушечок.
Але ось після прання, дівчата, це просто, ну, неймовірно приємна шкарпетка. Неймовірно. Ось такий рівний-рівний пушечок по всій шкарпеточці. Не знаю, наскільки вам передає камера. Вона повністю ніби покрита таким ніжним пухом. Не місцями, а всюди. Ось так. Вона розпушилася. Резиночку, як бачите, не тримає. Ну, в такому вигляді тримає, і, можливо, якщо сушити не на блокаторі, то вона, можливо, залишиться. Але в мене шкарпетка сохла дуже довго. Це я вас хочу теж про це вам розповісти. Я випрала шкарпетки, сушила на блокаторі у ванній кімнаті. Опалення в мене ще немає, і шкарпетка сохла майже 2 доби. Вона залишалася вологою. Тобто, як ви розумієте, ну так, наближено до життя, прала у звичайній воді з ланоліновим милом, можна було цього не робити саме для цієї пряжі, звичайно, але мені хотілося, ну, вже зробити так, як я роблю для всіх шкарпеток. Тож сохне так довго. Звичайно, якщо підсушити або на батареї, або при високій кімнатній температурі, воно буде швидше, але тим не менше. Тому я вважаю, що це саме ось така пряжа, такі шкарпеточки, які як запасний варіант для дому, але обов'язково, щоб була ще одна пара <laughs> на зміну, поки будуть сохнути ці. Як вони будуть носитися, звичайно, я вам вже розповім, коли пройде сезон. Давайте ще трішечки поговоримо про особливості в'язання. Я бачила у дівчат, багато хто вже зв'язав шкарпетки з цієї пряжі, що в основному дійсно використовують спиці 2,5, але я думаю, що це залежить від вашої щільності, по-перше, тому що і на 2,5 можна в'язати дуже щільно, і на двійках можна зв'язати дуже вільно. Тим не менш, пряжа трішечки розпушується, але, мені здається, не настільки, щоб забились оці отвори, якщо ви в'яжете вільно. Тому все ж таки тут зв'яжіть зразочок. Спочатку зв'яжіть зразочок, виперете його, і тоді ви зрозумієте, чи підходить саме вам така щільність для шкарпетки. І, звичайно, це буде Залежить від того, як ви збираєтесь їх використовувати, у взуття чи не у взуття. Не використовуйте спиці з дуже гострими кінчиками, буде незручно в'язати, по-перше, а по-друге, все ж таки ниточка іноді розшаровується. Трішки при пранні не віддало колір. Була така трішки-трішки ніжна-ніжна рожевенька водичка, але я думаю, що це ще залежить від того, що все ж таки ниточка зі складу, вона має бруд, звичайно, її треба прати, вода не може бути ідеально світлою. Але при цьому саме кольори не змінилися зовсім, вони залишились такі самі, вони, навіть якщо б хотіли перейти один в одний, але тут такий ніжний переход градієнту, давайте на цій шкарпетці, що тут навіть було б непомітно. Ну ось давайте порівняємо кольори. Ось це шкарпетка не попрана, ця попрана, як бачите, кольори взагалі ніяк не змінюються. Не знаю, як вам правильно показати. Ось так. Кольори залишаються однаковими. Нічого з ними не трапляється, і тому мені здається, що все ж таки ця пряжа заслуговує на нашу увагу, на нашу прихильність, особливо маючи на увазі, що це бюджетна пряжа і наразі дуже великий вибір кольорів, тож на будь-який смак ви зможете собі обрати. І я думаю, що ось маючи, наприклад, два бунтики однакової пряжі, як в мене, от тут в мене залишилось 40 грамів, і тут ще 100, тобто ще дві пари шкарпеток можна зв'язати. Одну великого розміру, а якщо ось такі в'язати, як я, 37 розмір, то взагалі виходить дуже бюджетно і дуже економно. Єдине, що потім залишки пряжі використати на смужки, наприклад, для мене це нормально, змішувати рівницю і нерівницю, різні види пряжі. Якщо ви так не дуже любите робити, то вам треба буде відв'язувати шкарпеточки в нуль, наприклад, якщо ви в'яжете від миска і так далі. Ну, це все залежить від наших особистих вподобань, як ми в'яжемо і як ми потім поєднуємо пряжу. Ось, я задоволена пряжею, я задоволена повністю тим, що в мене вийшло, що в мене є ось такі чудові шкарпетки.
Ну, на жаль, ви не можете <laughs> доторкнутися до них, вони дуже м'які, ніжні, і я думаю, що навіть ось такий шалик, шарфик з такої пряжі секційної можна зв'язати, це буде дуже приємно на холодний період і дуже красиво, що немало важливо. Все, дівчата, я свій відгук вам залишила. Очікую ваші коментарі, ваші враження від цієї пряжі. В'яжіть з задоволенням, бережіть себе, будьте здоровими. Побачимось!